Пречистая діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, серденько, Христос родився.
Ми другий рік робимо таку ініціативу. Ми збиралися. Минулого року була ціль така більше роз-, якби українські традиції, більше їх принести людям, якось щоб вони відчули себе вдома. І попри те зібрати гроші на дрон для одного із учасників, для батька одного із учасників колективу. Цього року збирали на ремонт трьох автівок для шістдесят третьої механізованої бригади, генератор та рації. Загальна сума, яку вдалося зібрати всіма командами, чотири тисячі сто двадцять євро. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорнобров, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.